А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там відбудеться пряма трансляція SummerSlam. Також там ми проводимо трансляції усіх щотижневиків WWE українською мовою. А ще ви там зможете знайти найсвіжіші новини у світі реслінгу, і не тільки. Знаю, що зацікавив, тож не гай часу, заходь в опис під відео та підписуйся. SummerSlam вже не за горами, і це буде перший в історії дводенний SummerSlam. А тому саме час обговорити прогнози на це шоу. Сідайте зручніше, беріть вкусняшки та почнемо. Розпочнемо з поєдинку Семі Зейна проти Керіана Кроса. У цих двох протистояння триває вже досить давно, і вони навіть два матчі між собою встигли провести. Перший матч відбувся на Ночі чемпіонів, де Семі отримав перемогу, а другий матч відбувся на минулому випуску Raw, де вже Крос зрівняв рахунок. І вже на SummerSlam вони будуть визначати кращого. Протистояння в них вийшло доволі дивне, бо Крос тиждень за тижнем переслідував Зейна та постійно йому казав щось типу «Ти недостойний бути тут, ти не виграєш чемпіонство WWE». Він навіть радив йому перейти на SmackDown, але звичайно Зейн стояв на своєму та залишився на Raw. Зейн старався на початку його ігнорувати, але терпіння теж не вічне. За рахунок переможця, то я, мабуть, поставлю на Зейна, бо останнім часом ходить інформація, що у Кроса з компанією закінчується контракт, а Зейна потрібно нарешті нормально пушнути. І зробити це можна тут, закінчивши протистояння з Кросом, тож моя ставка летить саме до Семі Зейна. Наступним обговоримо командний поєдинок, де Роман Рейнс разом зі своїм братом Джеєм Усо протистоятимуть хлопчикам Сета Ролінса, а саме Бронсону Ріду та Брону Брейкеру. Протистояння тут вийшло геть тухленьке, і хоч Рейнс це велика суперзірка, але в цьому році для нього доволі прохідний SummerSlam. Почалось все з того, що на Raw після WrestleMania Рейнс хотів помститись Сету та Хейману, але там на нього напав Брон Брейкер, який приєднався до угрупування Сета. Весь час Роман був відсутній, аж поки він не повернувся на одному з випусків Raw та напав на Брона Брейкера та Бронсона Ріда. Там ще Джей Усо щось також з ними не поділив та вирішив об'єднатися з Рейнсом в команду, аби надерти їм дупу. Щодо прогнозу, то я, мабуть, віддам перевагу хілам, оскільки це молода кров, нове угрупування та треба їх зараз виставляти максимально потужними. І якраз Джей є в цьому матчі, якого можна і утримати. Тож так, моя ставка летить до Брона Брейкера та Бронсона Ріда. Алекса Бліс та Шарлотт Флер намагатимуться відібрати жіноче командне чемпіонство у Роксани Перес та Ракель Родрігес. Хоч і суперсюжету між командами не було, вражає тут інше. Хімія між Шарлотою та Алексою. Два наче максимально протилежні персонажі, але яка ж між ними хімія? Кожен раз, як дивишся, просто кайфуєш.
Хочеться похвалити і Роксану з Ракель, які майже кожного тижня що на SmackDown, що на Raw проводять матчі. Але за весь цей час вони вже встигли набриднути. Немає ніякої свіжості, що не скажеш про союз Алекси та Шарлотт. За рахунок переможця, то максимально хочеться, щоб ці титули забрали Алекса з Шарлотою, бо це щось нове. І я поставлю саме на них. Ренді Ортон разом з Джелі Ролом протистоятимуть Логану Полу та Дрю Макінтайру. Максимально непотрібний матч. Краще вже зробили матч Ортона проти Макінтайра 1 на 1. Але який нафіг Джелі Рол? Максимально нудний сюжет, який не чіпляв взагалі. І єдина інтрига в матчі — це що з себе покаже Джелі на ринзі. Сумніваюся, що щось надприродне, але подивимось. А за рахунок переможців, то поставлю, мабуть, на фейсів. І скоріше за все саме Джелі утримує Логана Пола. Далі обговоримо потенційний banger на шоу, де 6 команд зустрінуться між собою у матчі за командне чемпіонство WWE за правилами TLC – столи, драбини та стільці. У матчі візьмуть участь Motor City Machine Guns, DIY, Fraxiom, Андраде та Рей Фенікс, Street Profits, ну і самі командні чемпіони шестірка Вайтів. Вже довгий час на SmackDown вражає командний дивізіон, і всі команди весь час претендують на чемпіонство. Ось як на останньому випуску SmackDown шанс отримали Андраде та Рей Фенікс, але не зійшлось. Після чого на ринг почали виходити абсолютно усі команди, і забавно було, коли під кінець виходили DIY разом з Ніком Алдісом, аби той вже вирішував цей хаос. А на арені був реально хаос, після чого Нік Алдіс не витримав та призначив цей матч. Ух, дякую тобі, Ніку. Що ж, за рахунок переможців, то, як на мене, рано ще знімати з Вайтів титули, вони тільки нещодавно їх он забрали. Також не слід забувати, що в куті Декстера Люміса та Джо Гейсі будуть стояти Ерік Роуен та дядько Хауді, які активно можуть втручатись у матч. І гадаю, що саме вони можуть допомогти перемогти своїм партнерам. Тож моя ставка летить до Вайтів, але матч очікуємо banger. Лайра Валькірія намагатиметься відібрати своє жіноче інтерконтинентальне чемпіонство у Беккі Лінч у матчі без дискваліфікацій. Тут сюжет був крутим, який розпочався ще з Реслманії. На Еволюції Бекі захищала чемпіонство проти Лайри та Бейлі, де перемогла. Адам Пірс вирішив призначити дівчатам матч за претендентство на інтерконтинентальне чемпіонство, де вже перемогла Лайра Валькірія. Лайра вже перемагала Бекі двічі за свою кар'єру, і вона точно знає, як це робити. І замотивованість в неї буде шалена відібрати той титул, де вона стала першою володаркою. І я думаю, Лайра зможе це зробити і далі вже ворожнечити з Бейлі. Матч очікує крутий та емоційний, а ставка йде до Лайри Валькірії.
AJ Styles нарешті отримає можливість надерти дупу Домініку Містерію та відібрати в нього інтерконтинентальне чемпіонство. AJ вже мав отримати матч проти Дома на Ночі чемпіонів, але Дом зазнав травми, від якої він нещодавно вилікувався. Сюжет вийшов максимально позитивним. Стайлз тут встиг побувати і прибиральником, і паркувальником, і навіть лікарем. Все це потрібно було дивитись напряму. І я думаю, що Стайлзу через стільки страждань, через стільки очікування все-таки вдасться перемогти Дома та стати новим інтерконтинентальним чемпіоном. І для нього це 100% плюс, бо, як він оголосив, йому в реслінгу залишився буквально рік. І якщо головний титул навряд чи він візьме, то інтерконтинентальне чемпіонство цілком. Тож моя ставка летить до феноменального. Циганські мелодрами продовжуються. Джейкоб Фату намагатиметься відібрати чемпіонство Сполучених Штатів у Соло Сікоа у матчі в сталевій клітці. Це не пекельна клітка, тож решта циганів також можуть втручатись. І в Соло в цьому перевага, тому що в його куту буде аж троє циганів, в свою чергу у Джейкоба тільки один маленький Джиммі. І це виводить на думку, що Соло ж наче має перемагати, але мені здається, не все так очевидно. Відомо, що в резерві WWE є ще один циганчик під ім'ям Ленс Ануай, який фактично може стати на сторону Джейкоба. Але ж виходить все рівно, якось чисельна перевага то за Соло. Але я вам скажу, що там є ще один циганчик під ім'ям Зіла Фату, яким WWE активно цікавляться і який також може стати на сторону Джейкоба. Так, букінг трохи дивний, але хто ж міг подумати ще 2 роки тому, що циганів буде аж настільки багато? І якщо сили зрівняти, то Джейкобу не стане проблем надерти пику Соло Сікоа та забрати назад своє чемпіонство Сполучених Штатів. Тож, Джейкобе, лови мою ставку. Королева рингу 2025 року Джейд Каргіл намагатиметься відібрати жіноче чемпіонство WWE у Тіфані Стратон. Нуднуватий вийшов сюжет у дівчат, і було б веселіше і інтригуюче, якщо б Наомі ще ходила з кейсом, але ми знаємо, що вже ні. І в будь-якому випадку хтось з них додому поїде з титулом. Джейд вже півтора року знаходиться в WWE, і за цей час вона жодного разу не володіла жодним титулом. І тут, здається, саме час. Тим паче Тіфані вже більше 200 днів тримає титул, і думаю, зараз хороший момент, аби передати Каргіл титул. І спробувати вона точно заслужила. А що буде потім, вже побачимо. А так, ставка моя летить саме до Джейд. Наомі захищатиме жіноче чемпіонство світу у матчі проти Іо Скай та Рії Ріплі. На Еволюції Іо Скай захищала титул проти Ріплі, і вони змогли видати один з найкращих жіночих матчів в історії WWE. В кінці обидві були максимально стомлені, і питання було, хто поїде додому з титулом. А ось хто.
Miss Money in the Bank.
With a referee in
Так, саме Наомі здійснила свій максимально неочікуваний cash-in, та саме вона стала новою жіночою чемпіонкою світу. Після чого на випуску Raw було оголошено, що на SummerSlam Наомі захищатиме титул як і проти Іо Скай, як і проти Рії Ріплі. І я думаю, тут очевидно, що Наомі має виходити чемпіонкою. Якось брудно, але має. Оскільки вона тільки ось-ось забрала титул, та й треба хоч поносити трошки, а то не по-нашому якось. Тим паче вже на битві в Парижі її чекає Стефані Вакер. Але в якості поєдинку я не сумніваюсь. Навряд чи вони переплюнуть рівень еволюції, але матч все рівно має вийти класним. Наомі, ставочка летить до тебе. Генерал рингу Гюнтер захищатиме своє чемпіонство світу у важкій вазі у матчі проти найкращого у світі CM Панка. На одному з випусків Raw CM Punk виграв Gauntlet матч за претендентство на чемпіонство, після чого саме він став суперником Гюнтера на SummerSlam. І цей матч я максимально чекаю, оскільки ці реслери ні разу не пересікалися між собою на ринзі на телебаченні. Що ж за рахунок переможця, то якщо ви дивилися попереднє відео, то маєте знати. А тим, хто не бачив, то скажу ще раз. Я думаю, все вийде так, що переможе то CM Punk, але прозвучить ось це.
Oh no!
І саме Сет Роллінс обламає момент Панку з подальшим ф'юдом до WrestleMania. Тож тут я думаю, що спочатку переможе Панк, але за підсумком титул додому повезе Сет чортів Роллінс. Ну і останній матч: Коді Роудс проти Джона Сіни за беззаперечне чемпіонство WWE у матчі за правилами вуличної бійки. WWE оголосили, що саме цей матч закриє другий день SummerSlam. І взагалі цього матчу спочатку не мало було бути, оскільки на одному з випусків Смекдауна Джон Сіна заявив, що він морально втомився та пропустить SummerSlam. Звичайно, таке не сподобалось американському жахіттю, після чого він жорстоко побив Сіну, повторив момент з WrestleMania, а саме удар титулом по голові, та провів splash з верхніх канатів разом з контрактом на матч. А ще й наостанок заявив, що матч пройде за правилами вуличної бійки. І для мене це найбільш інтригуючий матч, бо насправді перемогти можуть обоє. Роудсу двічі програвати Сіні якось не good, та і Сіні ще до грудня туситись треба. Але все-таки я поставлю на Сіну, але з мінімальною перевагою, бо багато матчів ми ще не отримали. Плюс є таке відчуття, що в цьому матчі може здійснити свою появу Скала, дядько, який викупив душу Джона Сіни, і, можливо, саме він якось допоможе Сіні, але не впевнений. Тож з маленькою перевагою відправлю свою ставочку до Джона Сіни. Ну що ж, ось такими у мене вийшли прогнози. Свої прогнози залишайте в коментарях. Цьогорічний SummerSlam обіцяє бути цікавим, враховуючи перехід у формат дводенного. Ви не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, аби й надалі просувати наш проект. А вам бажаю гарного перегляду SummerSlam та всім па-па!